Маю надію, що я не тільки зараз, але й всім своїм життєвим шляхом підтри-, підтверджую, що я є відповідальним політиком. За кожне своє голосування готовий відповісти, за кожну свою заяву готовий відповісти. Я так само зацікавлений у існуванні реальної політичної сили «Самопоміч», реальної політичної сили «Народний фронт». Я готовий докладати до цього зусиль. На жаль, зараз задля того, щоб зупинити процеси де в чому невідворотні і в зовнішньому світі, і в сприйнятті Російською Федерацією тієї влади, яка є, і в неможливості проведення <clears throat> дочасних парламентських виборів, і полягав мій вибір. Задля того, щоб не допустити конфронтації, особливо на мажоритарних округах, готовий робити все можливе. Я дуже шкодую, що та ж сама фракція «Самопоміч», з якою я до шаленою повагою ставився і буду ставитися, і буду допомагати в їхніх, в реалізації їхніх креативних ідей, не, не може домовитися про входження в коаліцію. Я не розумію, чому Радикальна партія Ляшко не може домовитися про входження в коаліцію. Для цього так, доведеться чимось поступитися. Так, але потрібно розуміти історичний момент, потрібно розуміти ті виклики, які стоять перед державою. Ми не є інституційно сильними, ми не є фінансово незалежними, ми не... Багато і багато ще роботи. Процес перемовин відбувався шляхом розмови з Володимиром Борисовичем.
А кто к кому приходил? Он к вам обратился или вы пришли, сказали, готов написать, вступить?
Так, він, він запрошував на перемовини.
Угу.
Ми хотіли отримати певні гарантії. Особисто я просив його зробити публічну заяву про запрошення до фракції задля збереження коаліції. Особисто просив його, і він підтвердив, що так і зробить, що він вийде і процитує на камери і підтвердить як своє зобов'язання щодо <clears throat> кроків в економіці, які він буде вчиняти як керівник уже уряду. Моє особисте, як зараз модно говорити, хотілки, полягали лише в актуалізації питання тих судових процесів над бійцями добробатів і військових, які зараз здебільшого незаконно утримуються в СІЗО. Вони б могли причудово себе до розгляду суду бути під домашнім арештом. Я наполягаю на тому, щоб ці люди отримали відповідне забезпечення, були гарно опікувані нормальними адвокатами, не купленими, і щоб їм забезпечили справедливий суд, що насправді дуже тяжко. Я знаю, яка ситуація зараз в Бахмуті в СІЗО, де в тому числі і наших п'ять бійців колишнього батальйону «Донбас» знаходяться.
Ну, это получается, что, ну, это не совсем, наверное, правда, да, вот когда говорили о том, что выплачивают там по два миллиона долларов, но какие-то бонусы все-таки есть за вхождение.
Ось мої, ось мої, да, ось мої два мільйони. Сьогодні мені пані Марія Матіос подарувала книжку. Я втішений, що вона навіть зголосилася її підписати. Я тут знайшов багато чого про себе і думаю, що це хороша винагорода за... Е, ну, з точки зору політичного майбутнього варто було б, звичайно, відсидітися. Звичайно, приємніше отримати запрошення повернутися в Самопоміч, якої, до речі, не дочекався. І багато речей, які генерують. І це загалом ми говоримо про форму. В змісті це конкретні реформи по прибиранню П Д В ям, про аудит фондів, які обіцяв, до речі, Володимир Борисович провести, про кроки по дере...
Это вот когда на закрытой встрече на этой.
Про дере... Та яка вона закрита? Ми публічно про це, і Гройсман вечором, ви бачили, відео виставив про ці зустрічі. Ніякої закритості. Я втішений, до речі, публічністю.
Ну, просто не, не, не до конца было понятно, о чем шла речь там, да. Вот.
Публічністю цього процесу я абсолютно задоволений і вважаю, що це крок до наступного, е, крок в розвитку демократії в Україні. Наповнення розмов зводилося до конкретних кроків в реалізації реформ, у визначенні точок росту економіки. Як то я, наприклад, вважаю, що ай ті-галузь повинна стати точкою відліку. Ми не можемо бути сировинною країною, ми не можемо бути аграрною країною. Ми мусимо організуватися, взяти ці точки як відправні і працювати.
А как вы вот относитесь к заявлению Анны Гопко, да, которая не согласилась все-таки войти во фракцию Б П П? Ну и вот, ну, она прямо, конечно, не говорит об этом, но по интонации, да, есть такое ощущение, что она, вот, скорее всего, считает тех, кто согласился, все-таки тушками.
<laughs> Хороший у вас висновок. Я себе теж вважаю тушкою, дозволяю всім користуватися цим терміном, будь ласка. І ще раз кажу, не бачу в самоспалюванні ніякої там надзвичайної, надзвичайної перспективи. Але я готовий всім жертвувати, ще раз кажу. Якщо вважає Ганна Миколаївна, що так варто вчиняти, це її вибір, я її поважаю її, її вибір і готовий її підтримувати в тих ідеях, а вона фантастично працездатна особа на своєму, на своїй посаді, вона очолює комітет у закордонних справах. Іноді, коли ти відправляєш смс о другій годині ночі, через п'ять хвилин можеш отримати одразу відповідь на своє запитання. Тому це людина, яка постійно в роботі, постійно, бо вона хвилюється за цю державу, можливо, більше, ніж я.